Про події у світі протягом тижня, які варто згадати. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Від неділі до неділі» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Отже, давайте разом подивимося, що, на мою думку, ще раз варто згадати про події, які відбувалися протягом цього тижня у світі. Неділя, 27 липня. США та ЄС. Американський президент Дональд Трамп і президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Трамп перебував тоді з приватним візитом у Шотландії, зустрілися в неділю і домовилися про угоду щодо тарифів. І мова йде про 15% на товари європейських країн. Ну, це менше, ніж обіцяв Трамп вести, але не всі дуже з цього приводу задоволені. В Німеччині так сказали, що це добре, у Франції там є певні питання. Так чи інакше, ну, експерти говорять про те, що це не є надовго і ситуація може в будь-який момент змінитися. Побачимо, як будуть розгортатися події щодо цих тарифів, бо там ще є питання і по алкоголю, є питання і по алюмінію, по сталі. Ну, тобто, як це запрацює, тоді буде зрозуміло, наскільки воно ефективно чи неефективно, але слід зазначити, що негативний торгівельний баланс у Сполучених Штатів Америки у торгівлі із Європейським Союзом там десь трохи більше 198 мільярдів. Понеділок, 28 липня. Президент США Дональд Трамп, перебуваючи знову ж таки у Шотландії, він там зустрівся з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, і вийшли вони разом до журналістів, і там на питання щодо зупинення, припинення війни в Україні він сказав, що дає Путіну вже 10-12 днів. Правда, не зрозуміло, з якого моменту тоді на той час це все має, до якого числа відбуватися. Ну, але тепер ми знаємо, що мова йде, що має бути все вирішено до 8 серпня. Побачимо знову ж, наскільки всі ці заяви Трампа щодо Росії потім будуть підкріплені якимись конкретними діями. Хоча варто зазначити, що на цьому тижні там ситуація щодо взаємовідносин між США та Росією, вона, ну, також не покращилась, м'яко кажучи. Ну, там різні заяви того ж колишнього президента Медведєва, там реакція на це Трампа, тобто вона певну напругу у взаємовідносинах таки дала. На Близькому Сході ситуація розгортається, ну, достатньо, я би так сказав, динамічно, і різні можуть бути варіанти і наслідки такого розвитку ситуації, але от у понеділок почалася конференція під егідою ООН. Співголовували на цій конференції Саудівська Аравія та Франція. Конференція стосувалася, ну, питання Палестини, там визнання Палестини. Слід зазначити, що до того президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Франція визнає палестинську державу у вересні на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну і на цій конференції там головним питанням є якраз питання двох держав, Палестину і Ізраїля, і те, що війна має закінчитися, ну, політико-дипломатичним шляхом. Ну, так чи інакше, негативна реакція, ми розуміємо, і Ізраїлю, і Сполучених Штатів Америки. Раніше ще ця мала бути конференція в червні. Сполучені Штати Америки, вони звернулися до всіх країн, щоб вони не брали участь у цій конференції, щоб не приймали рішення, які будуть антиізраїльськими, бо це всупереч зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки. Ну, варто зазначити, що представники 125 держав взяли участь у цій конференції і близько 50 міністрів. Тобто вона була такого високого-високого рівня. Вівторок, 29 липня. Прем'єр-міністр Великої Британії заявив у вівторок, що Велика Британія визнає державу Палестина. Він там поставив певні умови. Зокрема, мова йде про те, що має бути припинення вогню, зобов'язання щодо довгострокового сталого миру, що веде до рішення про створення двох держав, і зобов'язання не анексувати Західний берег і дозвіл Організації Об'єднаних Націй відновити постачання допомоги. В іншому випадку Сполучене Королівство зробить цей крок на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку у вересні. Ну і британський уряд також повторив вимоги до Хамас. Мова йде про те, щоб звільнити негайно всіх заручників, роззброїтись, підписати угоду про припинення вогню та погодитись не грати жодної ролі в управлінні сектора Газа. Ну, реакція вже однозначно прем'єр-міністра Нетаньяху була негативною. Він сказав, що це все йде, підіграється, як тут і нагородою за жахливий тероризм Хамас. Ну і ми розуміємо, що ці умови, які висунув прем'єр-міністр Великої Британії, ну, вони є для Ізраїля неприйнятними, бо Ізраїль категорично виступає проти створення держави Палестина. Він взагалі, хоча і вже визнало понад 140 країн, ну, тепер, якщо буде Франція, це буде 142, якщо буде Британія, вже буде 143. Так що ситуація в цьому контексті, вона, ну, розвивається до загострення, до напруги на Близькому Сході. Середа, 30 липня. Прем'єр-міністр Канади, який, як пише, стає дедалі критичнішим щодо тих дій, які Ізраїль робить в секторі Газа, ну там були раніше спільні заяви прем'єр-міністра Канади, Великої Британії, Франції.
Ну і, зокрема, він 30 липня в середу заявив, що Канада також має намір визнати палестинську державу, державу Палестину. Тобто це, ну, серйозні, то фактично вже три країни так, із G7 будуть. Це Франція, Велика Британія і Канада. Це в вересні. Побачимо, як будуть розвиватися події до вересня, хоча ситуація там насправді зараз, ну, ми до цього також дойдемо трохи пізніше, не зовсім є сприятливою, між іншим, для прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху. І в середу Дональд Трамп заявив, що на індійські товари буде додаткові 25% тарифу. Також він пригрозив Індії, що буде якийсь штраф, правда, він не конкретизував, що за штраф, якщо Індія буде продовжувати купувати російську нафту. Ну, слід зазначити, що 35% від загальної необхідності нафти, які постачає Індія, є якраз російська нафта. Четвер, 31 липня. Президент США Дональд Трамп підписав укази, що встановлюють тарифи там для різних країн. І, до речі, слід зазначити, що, ну, тарифи мали вступити в дію з 1 січня, з 1 серпня, вибачте, тобто з п'ятниці, але зараз це буде зроблено 7 серпня. Ну і там ніби це пояснює з тим, що це потрібно для того, щоб там митники певні свої моменти технічні вирішили. Сальвадор. Цікава насправді подія, на мою думку. В Сальвадорі відбулася парламент Сальвадору. Він прийняв конституційну реформу, яка дозволяє балотуватися в президенти, ну, зокрема чинному президенту Наїбе Букеле, ну, в необмеженій кількості разів. Раніше це було два рази. І вони скоротять його президентський термін до 2027 року, хоча мав бути до 2025 року, 2029 року, а тепер Букеле може балотуватися стільки разів, скільки завгодно. Ну, він є там популярний, тобто все розраховане на те, щоб він достатньо довго перебував у владі. Я сподіваюся, що не будуть, скажімо, брати за приклад такі рішення, зокрема, наші тут українські політики. Ми знаємо, що у нас таке враження, що кожен політик, який стає президентом, він хоче бути президентом навічно. П'ятниця, 1 серпня. Президент США Дональд Трамп заявив п'ятницю, що наказав розгорнути два атомних підводних човни у відповідних регіонах. Ну, це на відповідь на ці провокаційні заяви Медведєва, він там щось говорив про різні такі погрози. Це сприйнято було достатньо, ну, серйозно Трампом, і ситуація насправді, ну, загострилася. Тобто вже почали якісь конкретні, конкретні дії.
У Колумбії у п'ятницю президента колишньої Колумбії Альваро Урібе засудили до 12 років, правда, домашнього такого режиму. Йому вже 73 роки, він був президентом з 2002 по 2010 роки. Ну, його, зокрема, звинуватили у втручанні в справу свідків та процесуальне шахрайство. Він став першим колишнім главою держави Україні, якого було засуджено. Субота, 2 серпня, в Ізраїлі. В Ізраїлі зростає от незадоволення, гнів проти Беньяміна Нетаньяху після того, як було оприлюднено відео з одним ізраїльським заручником, кого було захоплено 7 жовтня. Ну, там таке було пропагандистське відео, там показували і дітей палестинських, які голодують, і прем'єр-міністра Ізраїлю Нетаньяху, і міністра безпеки, які там говорять про те, що не треба ніякої гуманітарної допомоги, щоб постачання не було в сектор Газу. От і 60 тисяч, ну, як пишуть, ізраїльтян вийшли вже на площу заручників, які називають у Тель-Авіві, це традиційне місто, де вони збираються. Ну і до них, до речі, приїхав спецпредставник США, спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф, він зустрічався з родинами заручників. Це було у суботу. І в суботу екіпаж чотирьох осіб, включаючи росіянина на борту капсули SpaceX, стикувався з міжнародною космічною станцією. Ну, вони там пробудуть, кажуть, там понад 6 місяців. Я бачу навіть, що ніби 8 місяців вони там пробудуть. Ну, це все відбувається в рамках отого, це 11-та місія екіпажу на МКС за програмою комерційних екіпажів НАСА. І 3 серпня, неділя. От Стів Віткофф, який ще вчора в суботу зустрічався із родинами заручників, він сьогодні, 3 серпня, в неділю, прибуде в Москву для зустрічі з Путіним. Зокрема, от, я так розумію, там питання оцього восьмого дедлайну 8 серпня щодо припинення вогню, там вже мова йде не тільки ніби про припинення вогню, а про вже припинення війни, про вже мирну якусь угоду. Ну, знову ж побачимо, Путін не дуже злякався після тої заяви в понеділок щодо 10-12 днів. Він завдавав серйозних ударів, зокрема, які були направлені на Київ, столицю України, з великими жертвами. Тобто, от таке враження, що щось Путіна не зовсім лякають оті такі заяви Трампа. Отже, але все рівно побачимо, чим це все завершиться. А в Італії, ну, таке зібрання католиків, в основному це представлення молоддю. 2 серпня в суботу говорили, що там було десь 800 тисяч, 146 країн, які зібралися на величезній еспланаді Тор Вертега, це на сході від Риму. Ну а в неділю сьогодні Ватикан, за даними Ватикану, на месі папи Римського Лева XIV перебувало понад мільйон католиків. Отже, от такі новини я хотів би, щоб ми згадали події, які відбувалися протягом цього тижня у програмі «Від неділі до неділі». Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!